Вітаю всіх! Хочу зробити відеокоментар на тему взагалі обстрілів. Я дивлюсь, що летить по всій країні, так, навіть Західну країну конкретно зачепило. Це очікувано, любі мої, це очікувано. Далі, по Харкову, що творилося вночі під ранок, це кошмар, так, це очікувано, били в одну точку, також там був розвіддрон. Харків, хто пам'ятає мої розклади, сказала: увага, дивіться по розвідникам, де вони літають. Ось вам відповідь на питання відразу. І, до речі, як траєкторія, якою пролітав розвідник, залітали ці шахеди, якщо що. По Харкову у мене є трошки інформації в телеграм-групі. Більше ніде це викладати не буду. Підписуйтесь на телеграм, там є вона вже. Читайте, кому це потрібно. Ось, я не буду в TikTok викладати, бо це велика помийка. Далі ніде не хочу. Мені важко і так це робиться. Я принципово проти подібних постів. Я проти. Марія Тиха, до речі, так робить. Я її також дивлюсь періодично, але я не хочу так робити. Зараз я це зробила один раз. І то, в мене ж багато емоцій, не забувайте про це. Давайте адекватно вести себе. Бо я бачу, що ось прильоти з'явились на Західній Україні, але ж вони там більш одинарні, ніж по Харкову летять. Я хочу більше підтримки, більше співчуття. Я здивована, що багато людей не розуміють цього, і ситуація дійсно важка. Закінчення війни ми всі хочемо. Просто закінчення війни і більше нічого. Те, що буде в майбутньому, вибачте, буде в майбутньому. Багато хто вже про нього не думає. І справа в тому, що на майбутнє ми вже самі будемо вибирати, де нам жити, як нам жити. Головне закінчити зараз. Щоб ми могли якісно і адекватно оцінити обставини і зрозуміти, куди нам, якщо переїжджати, переміщатись куди саме. Бо в мене стоїть питання зараз, куди, як і чого. Воно стоїть гостро, щоб не було шило на мило. Я бачила пост людей з Сум. З Сум виїхали. До речі, буде розклад про це. В Тернопіль виїхали, щоб ви зрозуміли, люди. І Тернопіль дрючили, і дрючать, і цієї ночі дрючили. Тобто ситуація, це йде шило на мило. Так, звісно, і не як Харків, але все одно люди виїхали від обстрілів, а приїхали в обстріли. Ось тут мене також хвилює. Так, в мене є Львів, але Львів, вибачте, там дислокація така, що може бути шило на мило конкретненьке. Просто знаючи розташування, що там, де є поряд, я не можу сказати, що я там не охеріваю. Я буду боятись, боятись і боятись. Тобто, що я тут боюсь, що там.
А там можу попасти як везуча людина, бо один раз в мене з Львова був прикол, я хотіла, були прильоти кабів, я хотіла після кабів виїхати, і що? Я в той день, коли я купувала квиток у Львів, туди були прильоти всі прильоти у Львів були. І я ридала, сиділа, просто нила, тому що з'їхала криша, я боялась піздець. Ось в чому справа. Тому давайте так. Адекватно, будь ласка, сприймаємо ситуацію. На тему виїжджати чи ні, кожен сам вирішує, абсолютно. Дивиться на рівень своєї психіки, рівень своїх можливостей, рівень цього. Не треба мені цим засмічувати коментарі. Це безглуздо і безтолково. Кожна людина відповідає за себе. Кожен шукає можливості, якщо дійсно щось хоче. Я хочу єдине, що сказати, тому що ситуація різна буває. Ось. Ось так. Тому давайте не засмічувати собі зайвий мозок, а реагувати на адекватно на те, що відбувається.